Я хотів би всіх привітати з тим святом, яке сьогодні у нас відбулося в Національній філармонії України. Тому що коли видатний майстер слова Анатолій Нестерович Паламаренко виходить на філармонічну сцену, це завжди велике свято, бо його слово, воно доходить до душі, воно доходить до свідомості, виходить до почуттів. І особливо, коли це слово Шевченка.
Я дуже щасливий, що вже працюю п'ятдесят перший рік в Національній філармонії і що тут така прекрасна творча атмосфера. Мені дуже приємно, особливо у цей рік двохсотріччя Шевченка, що е, разом ми працюємо так натхненно. І це народні артисти і е, Іван Дмитрович Гамкало, і е, Володимир Анатолійович Лукашев, і наш славний е, генеральний директор е, Дмитро Іванович Остапенко. От мені здається, що в такій атмосфері, на такому ґрунті і може вирости хороша, успішна творча робота, яка так необхідна для нашого українського народу, особливо у наш час. У наш час це надихає людей на працю, надихає на е, позитивні думки, мислення і на творчу роботу у всіх сферах е, діяльності людської. Сприймали сьогодні аудиторія, це понеділок, це дуже цікавий час, понеділок, початок червня, де, здавалось би, вже, так сказати, для творчості мертвий сезон, а бачите, як люди тягнуться до, і як вони слухали, як вони сприймали. І я дуже щасливий, я дуже щасливий, що сьогодні от те, що ми задумали, те воно так лягло таким прекрасним весняним дощиком на, на оте прекрасне наше, наше розуміння великого свята двохсотріччя великого пророка Тараса Шевченка.
Вже понад двадцять років шевченківська тема весь час в філармонії живе, твориться, створюється і хвилює. Я не кажу вже про ті великі кантатні твори літературно-музичні, як «Сон» поема, «Гайдамаки», Думи мої чи Кохання в житті Шевченка. Вони різні в нас. А це така камерна тема, розумієте, де об'єднані три жанри – інструментальна музика, художнє слово і народний спів. І знаєте, і причому так, пісні, то тільки народні пісні на слова Шевченка. Пісні, які співає народна співачка, молода співачка своєю такою юною безпосередністю, вона захопила сьогодні залу. Де такий чудовий бандурист, як Роман Гриньків, де такий майстер, наш корифей філармонії, взагалі українського мистецтва, як Анатолій Паламаренко. Ну і, звичайно, мій колега, давній побратим, режисер Володимир Анатолійович Лукашев. Ми, ми весь час працюємо, ми не заспокоїмося. І кожен рік Шевченка, кожен рік святкуємо, і ми щось придумуємо. І от сьогодні ми вирішили не робити велику помпезну, а зробити камерну виставу. Вона може бути мобільна, вона може поїхати в будь-яку сцену, в інститут, в школу, в район, в село, в область. Знаєте, це дуже така, дуже така портативна робота, але вона тонка, вишукана, вона щира, вона натхненна і вона дуже актуальна для нашого часу. Таке враження, Шевченко писав ці свої твори в наш час. Він так переживав болі України, він так відчував проблему України, він відчував драматизм України і закликав до совісті українців: схаменіться, будьте люди.
Завжди багато, а особливо в ювілейний рік, звучить різних слів, гасел, закликів про нашу любов до великого Тараса, про те, що треба його величати, треба, значить, його пам'ятати, його заповіти виконувати, заповіти виконувати. Але, ви знаєте, коли до діла так торкаєшся, то відчуваю, що слів багато, а справ мало.
Я хочу відмітити те, що е, не тільки глядачам і слухачам було цікаво і так актуально слухати і сприймати те, що було на сцені, мене перейняло. Я коли сидів, грав, то о, відчуваєш, наскільки це важливо сьогодні, наскільки це актуально сьогодні. І е, вся оця ну, щоденна така от рутина, якась домашня робота чи життя України тепер, настільки вони точно відтворені у словах Тараса Григоровича Шевченка, і наскільки воно подано було е, так актуально в зал, що я кажу, я сидів і думав, чи я на бандурі сижу, з бандурою граю, чи я в залі сижу, я забув, де я знаходжуся.
На жаль, Україна в вогні, але наша ненька України була, є і буде. Поки ми будемо шанувати нашу рідну українську мову, нашу історію, нашу культуру. Давайте будьмо українцями, справжніми українцями, оскільки поки буде український народ, то ж доти буде і Україна. Хай живе наша ненька Україна! Дякую.